Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, всіх вітаю! Днями інформаційними засобами України через урядові канали була розповсюджена новина про те, що уряд з ініціативи президента України буде виплачувати тисячу гривень людям як така зимова допомога, і ця акція вже отримала назву як «Тисяча Зеленського». Різні коментатори, експерти фінансові, політичні вже висловили свою думку відносно цього, відносно цієї ініціативи. Хотів би тільки пригадати, що така ініціатива вже від дев'яностих років проводиться кожним урядом. Була свого часу Юліна тисяча, тепер Зеленського тисяча. А мій коментар має характер морально-духовний. Тому що, як на мене, то ця тисяча є пригадування нам радянського минулого. Бо ці тисячі виплачують якраз е, покликаючись на те, що свого часу Ощадбанк України, який був Ощадбанком Радянського Союзу, практично е, вкрав усі заощадження людей, і вони в дев'яностих роках опинилися на межі виживання, і це спонукало велику міграцію наших людей у пошуках праці у Європу, поза межі України. Як на мене, вже тоді почалося е, таке знищення України, своєрідний геноцид. Аборти йшли своїм шляхом, потім, спонук, по суті, така примусова міграція, чи то економічна, чи то політична з другої сторони. І ось тепер ми маємо війну, багато людей мігрувало, і врешті ініціатива президента України тисяча гривень допомоги. Що таке зараз тисяча гривень? Ніщо. Але це виглядає як така подачка зі сторони уряду народові, щоб народ втішився, хоч щось дали. І народ радіє, бо дійсно багато людей зараз знайшлися на межі виживання. Вони практично не мають деколи засобів до існування. Я навіть побачив, як у Львові збільшилася кількість тих людей, які просять на хліб, і дійсно просять на хліб, тому що коли ти пропонуєш людині не гроші, але купити хліб, вона радо на це годиться. Це свідчить про те, що Україні крокує зубожіння. Але зубожіння фінансове можна подолати, але зубожіння духовне ми ніколи його не подолаємо, коли не відірвемося від минулого. Мені страшенно прикро, За цю тисячу Зеленського. Чому? Тому що вона знову повертає нас споминами у радянське минуле, від якого ми ніяк не можемо відірватися. Тому що колись було там краще, декотрі кажуть, розумієте, вже один пробує повернути свою молодість Путін, відновивши Радянський Союз. Ми пробуємо казати, що колись було краще, ніж тепер. Ніколи ще минуле не перемогло майбутнє, бо за майбутнім життя, за минулим пам'ять. І тому, коли уряд пропонує такі речі, нагадуючи нам, немов би, про те, що ми втратили у минулому, якось компенсувати, як на мене, це є моральним злочином проти народу. Такого не можна робити. Це я висловлюю як таку слушну критику, яку слід взяти під увагу урядовцям. Тому що хотів би пригадати біблійний приклад. Коли Мойсей виводив ізраїльський нарід з Єгипту, то в дорозі, коли вони вже вийшли і йшли до обітованої землі, а йшли сорок років землею, яку вони могли, тобто шлях, який вони, вони, вони могли здолати за тиждень-два. Вони йшли сорок років. Для чого? Для того, щоб вимерло покоління рабів. Покоління рабів нагадувало завжди Мойсеєві при будь-яких випробуваннях, що колись було краще. Ми там у Єгипті їли цибулю, хоч вона була тухла, але ми її їли. Хоч вона була зігнила, але ми її їли. Оце нагадування радянського минулого є злочином проти молоді, проти майбутнього і проти взагалі українського народу. У той час, як молодь України, і не тільки, віддають своє життя за майбутнє, уряд нам нагадує про радянське минуле тисячою Зеленського. Ну це я інакше не можу назвати, як таким, якщо біблійно висловлюватися, гірким присмаком Єгипту. Для нас тим Єгиптом то є той Радянський Союз. Такого не можна робити. Якщо є якісь соціальні ініціативи, то вони мусять бути такими, які відкривають двері у майбутнє людям, а не нагадують про минуле. Будьмо гідними і достойними. Я не закликаю, борони Боже, відмовлятися від тої тисячі чи її приймати, бо мій коментар торкає суто гідності, честі і моралі, зрештою ідентичності українця. Щасти всім Боже! Слава Ісусу Христу і слава Україні!